Всім доброго дня. Не прив'язуюсь, поки зараз заїду на пошту, бо там уже я ще буду 10 пнів. Посилка пішла, там пролежала, вернулася. Зараз я буду платити, мабуть, двойну доставку. Це та жінка, яка так хотіла кани, але не взяла. Ну, та Бог з нею над нею, але просто головна біль, розумієте? Фух, якщо там збереглося, то в мене одна жіночка так просить. Каже, будь ласка, я кажу, якщо воно буде гарно, я пришлю. Ні, то тоді пришлю вам. От оці гарні квіти волі, прямо такі зелененькі, прямо красиві. Треба насіння зібрати. Світла немає, ну, зранку було, зараз вимкнули. Дай Боже, щоб так було, нічого страшного, потерпимо. Це не так страшно. А я ж їду, ну що, треба ж так просто, нікуди ж до лікаря не попадеш. Треба її сімейний лікар. Вона мені каже, у мене сімейний лікар оцей Бабуїнович. А я кажу, ти що, здіваєшся? Це він просто так тебе, знаєш, по знайомству та з нею созванюється. В тебе сімейний лікар — це ота Світлана Анатолівна, яка вже, вибачте, бабушка у нас вже 4 роки вдома живе, вона ні разу навіть не зателефонувала, ні разу не поцікавилася, жива вона, не жива. Вообще нічого не зрозуміло. То зараз я їду, мені там порадили дуже гарного лікаря, що у нас у місті, то я поїду прямо до неї на прийом, попрошуся, але вона не робить Євромед, там платиш гроші і все, без проблем, без направлень. Але мені потрібен гарний лікар, який би розумівся, а не так, що зайде в ноутбук, набере там цих. Куди вона виливає? Йоханий, прямо на дорогу. Я сфотографувала, бо мені сказали, кажуть, ви сфотографуйте, може таке, знаєш, що подивиться і скаже, що потрібно. Тому що вона мені каже, бабушка, ой, ці ліки допомагають. Ой, я вам скажу одне. Знайшла я єгипетський вазелін свій, кажу, на ось маж, от де в тебе це герпес, уже він засох, уже та. Ой, як помагає, ой, як помагає. Це, слухай, якийсь такий, чи то мені кажуть, чи то дорога така, звук. Треба резину перебувати, вже аж кричить. А що ж, я з чердака не зніму ту резину. Так що їду зараз по справах. Перше, це так завелася посилку, потім їду в железнодорожну больницю, це на набережну, потім заскочу в госпіталь, ну потім заскочу до синочка на пару хвилин, подивлюся, як там справи. Ну, а там далі буде видно, куди і що. І головне, кажу, буду їхати. Вона, та не надо. Кажу, мам, ну я ж знаю, що ти хочеш, щоб тебе ще повезли до лікаря, чи щоб тобі лікар дав заключення. Кажу, мені не треба, щоб тоді сказали, що я не захотіла тебе повезти. А вчора ж не пішла на почту, бо а вон Іра ходить, мабуть, ще закрита. Тут, мабуть, з 9 години. Зараз подивимося.
Оце так рано я встала, розумієте? Ну, без 5 можна почекати 5 хвилин. Так що зараз їду все з маминим цим. Не хоче. Ну, воно так, знаєте, воно не то, що там воно якесь чи гниє, чи якась рана розкривається. Ні. Не хочу помирати, щоб в мене лице некрасиве було. Все. Отак. Іра, ви відкриті вже, Ір! Погнали наших городських. Покладаю. Читаю квитанцію, посилка від Ковальчук. Ковальчук прийшла. Я кажу, дівчата, це може ми ошиб-? Каже, ні, це там на почті. Я точно не можу сказати, хто, бо я квитанції ті, що в мене були, ота пачага, що я вам показала, і всі викинула. Ну, Бог з ним, нехай. Я заплатила, це не всі гроші світу. Просто що, знаєте, відноситься до людей, як ти б хотів, щоб до тебе відносилися, воно так. Ну нічого, знаєте що, не було б щастя, да нещастя допомогло. Я тут же цю посилку, в мене одна жіночка Мар'яна із Градиська, вона мене так просила, я відкрила її, подивилася, там гарному, ну, висипалися тільки астри, там уже нема, вона туди-сюди ходила, астра висипалася. Подивівництво йде, який у нас буде маркетоптіще. Маркетоптіще. В городі такого немає. То я відкрила, подивилася і відіслала цій жіночці. Нехай вона порадіє. Ну так. Так що все нормально. Ну що, черга, мабуть, по запису, але все одно я поміняємо тут. Одинаково, хоч хвальоні, хоч не хвальоні, однаково міняють. На голові порядку нема, бо капюшон то одінеш, то знімеш, шапку ще якось рано. Вчора, бачу, з Тему прийшло повідомлення. Йохане баба, я ж чекаю ту посилку, я замовляла там такі зелені палочки, щоб рози вставляти, таке я буду сама руками робити. І така чашелистик. Немає, хорошо. І я замовляла білі і жовті тюльпани, вже готові, щоб от зараз квітів не буде на кладовище Дімі поставити ті тюльпани. Вибачте, ми вам повертаємо. Чого 3 долара, я не знаю. Що, може, ті тюльпани 3 долара коштували? Тому що на складі нема такої продукції. Вибачте, вже пройшло 12 днів, як те замовлення було зроблено. Вони кажуть, якщо не прийде там до 10 грудня, то ми вам 3 долара вертаємо. Та на що мені ці 3 долари? Ще раз кажу, що Тему просто деякі отакі позиції, які тільки в Тему можна замовити дуже гарно. Для рукоділля, там, ну, для кухні, отаке. Одяг там, не знаю. Я ще замовила собі знову таки одна кофточка, але я розумію, що вона буде така тоненька, в горох, така вона, знаєте, за коліно, непогана така. Мені сподобалася розцвітка в горошок. Думаю, нехай на весну буде. Ото замовила. А це все я ще й кажу, що Фількина грамота. Фількина грамота. Тут пишуть одне, не вірте, там ото ті крутіння, вертіння, кредити, все. Ніяких кредитів вам ніхто давати не буде. Ніхто. Заплатили гроші. Знаєте, як я роблю? От мені потрібно. Я кидаю товар у корзину і тримаю його там. Дивлюся, ще щось там попало. Світла немає, то ще лазиш у тему. Раз, кинула. Потім дивлюся, вони мені пишуть, наприклад кажу, от як я оцю куртку купила, вона стоїла 1100. Я кинула, хай лежить. Я її купила за 550, коли була знижка. Зараз вона знову коштує 1100. Але, ну, брию, брию, брию. Це в мене другий мужик. Оця куртка — це в мене другий чоловік, який брить потрібно. Як виходиш, одягаєш куртку, так і брить потрібно. Тому я й кажу, що там треба лавірувати. Ну, та Бог з ним, не хочу <laughs> за проблеми, не хочу ні за що. Люди добрі, у вас своїх проблем куча, чого я повинна вас грузити? Ну, чого я повинна вас грузити? Як ото на стрімах розмовляєш від душі, вже тих кацапів не троєш. Все одно американська платформа ставить жовті ключі, тому що ми порушуємо спільноту. Яку спільноту? Правила спільноти. Яку, скажіть, будь ласка. Що я кажу, що кацапи — це фашисти, так хіба це неправда? Та ну Бог з ним. Не наївся, не налижеться, не розбагатію, не розбагатію. Але спілкування наживо — це дуже багато. Саме для мене, як для такого середнячка, середнячка блогера, я ніколи себе не вважала великим блогером. Це все добре. Ми спілкуємося, ми розмовляємо, і це дуже-дуже добре. Ви знаєте мою точку зору, а я знаю вашу точку зору. Я вважаю, що перший пункт почта, нам повезло. Зараз ми їдемо ЖД, ЖД, значить, ЗД, чи як? Коротше, лікарня для залізничників там обслуговується. Попробую, не знаю. Знаєте, спрос, я живу в житті по принципу спрос не вдарив нос. Так оце я запитаю. Добре, як ви думаєте, нам повезе? Що нам скаже цей лучший? Блін, я на бумажці забула прізвище. Ладно, там же буде написано, я згадаю. Повезе нам чи не повезе? Попробуємо. А ні, то заїду в госпіталь до Бобухіловича, чи Бобухілович, чи Бухуїло, Коротше, я не називаю його прізвище, тому що там дуже важко. Я кажу, ви знаєте, на ви, і все, більше ніяк. Ай, стрельнуло вухо. Вимикаю.